Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня.
Газета «ШАНС», журналістські розслідування. Річ у тім, що до нас звернулися жителі вашого села і просили вам допомогти захистити вас від е, людей невідомих та від поліцейських Бершадського району. Скажіть, в якому селі ви проживаєте?
П'ятківка.
Е, в двох словах скажіть, що з вами сталося, чому люди сьогодні, значить, ваші односельчани просять вас, щоб ми захистили як журналісти?
Каже.
Ну, в двох словах скажіть, що, що відбулося?
Ну, відбулося що? Е, приїхали поліцейські і м, примусово якось чи як, я не знаю, заставили мене писати заяву проти тих людей, що я, м, ну, проти них ніякого, ніяких претензій до них не маю.
А ви знаєте тих людей, на яких писали заяву взагалі?
Ну, щось, да, знаю. Ні, то одного я не знаю, бо зовсім не знайомий, а одного знаю.
І чим це все закінчилось?
Ну, я написала заяву цю, а потім подумала, що ж я зробила, що воно не так.
І чим це все закінчилось?
Ну що, я поїхала в Гайсин і написала заяву до прокурора,
Заяву чи скаргу ви написали?
скаргу.
Скарга написана на, про, про що саме в двох словах?
Про те, що м, поліція, ну, м, про ш- з- да, да.
Застосовує незаконні дії проти вас. Примушує вас.
Примушують мені пи- писати то, що, того, що не було.
Ну і в результаті, наскільки я знаю, чим це все далі продовжується?
Ну, вони приїжджають е, і загрожують мамі, в неї з... проблеми з давленням, проблеми зі здоров'ям. Зачем воно це все треба?
То до вас тільки поліцейські приїжджали, чи ще якісь невідомі люди, кажуть, приїжджають?
Ні, тільки поліція.
Тільки поліція, да?
Я других людей не знаю.
Ну і як ви думаєте, це законні дії поліцейських?
Ні, це незаконно, тому що вони не мають права приїжджати сюди і требувати з неї якесь пояснення, якісь е, заяви, що-небудь, тому що, ну, вона поховала сина, їй люди помогли, ну, що вони ще хочуть?
Ви скажіть одне, що син ваш, це ваш брат, я так розумію, загинув на сході чи на півдні, захищаючи Україну, Бахмут.
Бахмут, да.
Він загинув в Бахмуті, захищаючи народ України і владу. І цих самих корумпованих продажних бершадських поліцейських, які сьогодні чинять тиск на вас, щоб ви, ну, писали фіктивні доноси на інших людей.
Да.
То ви вважаєте це нормально?
Ні, це ненормально, тому що, ну,
Ні.
От е, сьогодні поліцейські просто вже втратили совість, вже вважаючи на те, що ваш си-, ваш син і ваш брат загинув на е, Бахмуті, захищав їхні жирні, скажімо, туловища, які сидять в кріслах і нічого не роблять, і шукають оце гадості всякі, примушують вас підписувати неправдиві дані і погрожують вам, то це нормально поліція працює. То може ці оборотні в погонах пішли б замість вашого сина туди та й стали б героями України, так як ваш син став і ваш брат.
Да.
ну, якщо це можливо, то <laughs> ми були б, ми були б за.
Ну то може вже пора бершадському керівнику поліції Революку, заступнику Гилику та слідчим і тим продажним поліцейським, які займаються чорнухою сьогодні, піти на фронт, захищати Україну.
Уже пора. Уже пора було.
Хай би і вони йшли, да.
Не тільки прості громадяни
Що вони сидять тут? Ну, то ж так.
А не.
і жителі села. Що ви хотіли сьогодні все-таки, щоб вас захистила держава Україна, так як ваш син і ваш брат загинув, а держава Україна сьогодні дозволяє оборотням з Бершадської поліції в погонах тис- чинити тиск на вас, примушувати підписувати якісь незрозумілі бумаги проти невідомо кого.
Ну, хотілося б, да, хотілося б якоїсь защити
Да.
Ну, ми, як журналісти, я вам залишу свій номер телефона, будемо постійно на зв'язку.
від
Якщо ще раз ці оборотні в погонах Бершадської поліції до вас приїдуть, телефонуйте, будемо, і саме головне, фотографуйте їхнє посвідчення або включайте відео і записуйте, хто вони, що вони, прізвище, ім'я по батькові, посада, яку обіймають. І будемо далі стосовно цього всього по, наче інформувати військову прокуратуру, прокуратуру Гайсина будемо, значить, внутрішню безпеку інформувати про те, що цей безпреділ у Бершаді пора вже закінчити. Якщо тут дійсно такі патріоти в Бершадській поліції, то пан Революк, пан Гилик, я вас запрошую поїхати в Бахмут, туди, де загинув їхній син, стати на захист України і разом захищати з тими хлопцями, які разом з ним служили Україну, а не займатися дурницями і фальшувати кримінальні справи. Дякую.
Можу сдержаться. Конечно, нельзя матюкаться, но я хоть одно слово скажу. Пидорасы конченые.